Друзі, усім привіт! З тих слів сьогодні розпочинаємо наше відео «Яка добра ціна?». Будемо сьогодні розбиратися про добру ціну і про автомобілі в цілому. Знаходимось ми у місті Львів на Карбазарі. Хочу вам сьогодні сказати про дуже цікавий YouTube канал Cartel. Якщо захочете, ви сміло можете перейти, подивитися, там є дуже багато порівняння різних автомобілів, також є розповіді про різні моделі, тобто є дуже багато цікавого про авто. Тому обов'язково підписуємося, активовуємо дзвіночок і робимо собі для себе більше інформації, черпаємо більше інформації, так буде, я думаю, краще сказати. Ну а ми завжди розпочинаємо з того, що <clears throat> хочу вам сказати, що в нас за цей останній тиждень було перевірено багато автомобілів. Ми, до речі, автомобілі перевіряємо через CarVertical. І чесно вам скажу, іноді трапляється, що дійсно історія автомобіля є добра, а іноді буває, що автом... історія є дуже-дуже сумною. Тому перед купівлею, я внизу під відео також прикріплю посилання на YouTube канал Cartel і, звичайно, прикріплю посилання на CarVertical, тобто перевірка автомобіля. Е, скажу, остання свіжа ситуація, дивилися B M W, модельку то вже нам, як кажуть, не принципово, але сам факт. Перевіряли також по CarVertical, і по CarVertical дійсно все чисто, автомобіль пробіг зійшовся, все нормально. Тому все-таки купляючи автомобіль, якщо ви вже перевірили через CarVertical, перевірили фізично, то в принципі зараз власник домовляється про купівлю автомобіля. Надію, що все, все буде вдало. Але розуміємо ситуацію, що зараз людина їде з чистою душею, розуміючи, що історія добра, технічний стан добре і можна рухатись далі. Тому якщо ви для себе обираєте автомобіль, робіть так, щоб потім ви не були біля розбитого корита, тому що є випадки різні. Давайте будемо розбиратися ціна автомобіля, хороша ціна автомобіля. Що ж мається на увазі під цими словами? Направду, якщо ви відкриєте, скажімо, навіть цей же самий інтернет-ресурс Авторія, чи будь-який інший, де є можливість вибирати автомобілі та і складати їх по ціновій політиці, ми завжди побачимо крайню нижню ціну і ми побачимо ціну максимально високу. І там дуже часто, навіть якщо ми беремо, скажімо, автомобіль <clears throat> в районі десяти тисяч доларів, то розбіжність буде всіх три тисячі доларів. І, звичайно, хочеться купити дешево, але хороший автомобіль. Але ж які, яка ціна є правильна цього автомобіля? Направду вам скажу, реально опираючись на фактичні дані і на, на історію, яка була зі мною, з моїм товаришем, Людина вирішила продати автомобіль, каже: Роман, я цим не займаюся, як правильно продати? І я кажу: Юра, насправді варіантів не дуже багато, ти виставляєш автомобіль в Авторія, звичайно, можемо зняти відео про автомобіль, але, наприклад, давай опираємося і розмова зараз про це ж Авторія. Та? Кажу, ти відкриваєш Авторія, дивишся ціну, мінімум, середня, максимум. Поставиш середню, будеш отримувати дзвінки, буде це все продажа, ну, така якби не поспішна. Тому що люди все-таки, як не крути, всі ми, хто хоче придбати автомобіль, зі мною погодяться, що хочеться купити за саму дешеву ціну найкращий автомобіль. Ну, це, це зрозуміло. І що робить мій товариш, маючи джип Grand Cherokee, <clears throat> дві тисячі восьмий рік, він подивився, скільки на цей час вартували ці автомобілі по низу ринку. І каже: Роман, я виставляю найнижчу ціну, тому що я, ну, не буду тим займатися, я не хочу. Мені, в мене вже є автомобіль інший, цей продаємо. Автомобіль реально обслужений, перший власник, обслужений тільки на офіціалі. І тепер до вас питання. Найнижча ціна по ринку, автомобіль, який дійсно класний. От ви маєте хорошу ціну і хороший автомобіль. Справа в тому, що е, це я навів зараз один із прикладів, але якщо фактично почати шукати автомобіль і починати шукати із найдешевших, то там більше буде автомобілів реально в сумному стані. Ну, тобто стан буде такий, що потрібно буде вкладати і вкладати. Тому оцей варіант, який був, хто для себе шукав, цей варіант направду є добрий. Тобто ви купляєте автомобіль по низу ринку, дійсно обслужений і хороший. Але все ж таки, якщо брати до уваги, це буде хороша ціна на автомобіль. Але якщо брати до уваги реалії сьогодення, то буває все і навпаки. Буває таке, що нас замовляють послугу, Роман, потрібно оглянути автомобіль, а ми, до речі, надаємо послугу перевірка по всій Україні. Кажу, давайте, скидайте посилання. Скидають посилання, оплачують. Ми починаємо процес. Автомобіль по, як кажуть, вище немає куди, це вже, як кажуть, вище середнього так явно. А стан автомобіля, ну я не можу сказати плачевний, але він на серединку ринку не тягне. Тепер дивіться, якщо автомобіль не перевіряти, то він, в принципі, зверху був реально блискучий і готовий до продажі. Тобто, чому такий автомобіль продавали по високій ціні? Люди, до речі, які продавали, вони прекрасно розуміли ситуацію, і вони все-таки ціну поставили високу. Пояснюю, чому так відбулося. Справа в тому, що розрахунок на покупця, який не буде перевіряти автомобіль. Тобто автомобіль реально в салоні дуже збережений. Автомобіль сідаєш, якби все, знаєте, пахнючий, ззовні він весь, <clears throat> перепрошую, ззовні він весь е, цей, пройшов поліровочку, тобто він реально виглядає добре.
Запитання до наших підписників, а також глядачів. Як ви думаєте, чи не буде ситуація така, ну я ж не слідкую за цим автомобілем, хоча, чесно кажучи, часто є таке, що ти автомобіль оглядаєш, автомобіль в важкому дуже стані, ціна його там завищена, а ти потім дивишся, через тиждень часу його вже нема, він вже проданий, відмітка стоїть проданий. І чи так є часто? Так є завжди. Тобто автомобілі, які не проходять, вони також продаються. Це, до речі, відразу також хочу розповісти покупцям, які до нас вже зверталися. І був такий випадок, до речі, він зараз був реальний, також шукають Audi к'ю п'ять у мене, є замовники у місті Львів. І було таке, що ми одну Audi оглянули, їм там не сподобалось, ну тому що ми там показали фактичний стан, він реально був в важкому стані автомобіль. Потім ми дивилися, до речі, це відео є на нас на YouTube каналі, знову ж таки Audi к'ю п'ять у місті Львові, я це відео виклав. І треть, і в цей же день, коли ми знімали це відео, я його монтую, до мене дзвонить наша замовниця, це чоловік з дружиною, але дружина для себе шукає, тому вона більш активна. І вона дзвонить і каже: Романе, в Самборі є Audi к'ю п'ять, ми спілкувалися, кажуть, що все супер. Ну, в принципі, спілкування два попередніх також було все супер, а по факту вийшло по-іншому, ну, але тут менше з тим. І я дивлюсь на годинник, а це вже сьома година. Я кажу, дивіться, ну на вечір реально вже, поки ще туди заїхати, це зі Львова треба експерта відправляти. Кажу, воно зараз не актуально. Що буде, якщо продадуть? Я кажу, ну тут вже не можу вам нічого підказати, є, можливо, якісь інші варіанти, подумайте, але це реально вже, ну, вже сьома година вечора. Ви не повірите, на наступний день я запитую замовниці, що там по машинці, вона каже, я дзвонила, автомобіль приїхали і купили. Давайте зараз два слова про цю ситуацію. Купили добрий автомобіль чи купили поганий? Звичайно, коли ти хочеш їхати придбати автомобіль, ти не встигаєш і перед тобою його купляють, завжди, просто завжди буде відчуття, що це був найкращий автомобіль і його просто забрали тобі з-під рук. Але з практики так воно не є. З практики, опираючись на попередню мою розповідь про автомобілі, які ми перевірили, і вони потім через тиждень, через два все рівно були продані, робимо висновок, що якщо вам автомобілі забирають перед вами і ви не встигли його оглянути, це не на сто відсотків, що автомобіль дуже в класному стані. Це іноді буває таке ще, що продавець, якщо він продавець такий, знаєте, як кажуть, битий вовк, то він може вас, коли ви маєте їхати, про вас розповісти тим покупцям і сказати, дивіться, ви дивіться, бо в мене зараз за вам, ну, після цього, після вас, після цієї машини вже є покупець. Ви ще не покупець, ви тільки маєте їхати дивитися.
Але вже продавець опирається, знаєте, як кажуть, і відчуття в нього впевненості є, і так воно працює. А ще іноді буває, що ви дзвоните в період огляду. У нас таке, до речі, також було, що продавець підняв трубку під час огляду і каже, дивіться, зараз люди оглядають, якщо хочете, приїдете, але зараз люди дивляться, я не знаю, чи вони будуть брати, чи ні. Ну от вони біля мене зараз стоять і думають. І що ви думаєте? Звичайно, що потім ми дзвонимо, люди купили автомобіль. Тобто оці всі розганяння, що авто, якщо не ви, то зараз заберуть інші, люди вже їдуть з автомобілем, воно працює. І я вам більше скажу, воно буде завжди працювати. Тобто оце відчуття, що якщо не я заберу, значить заберуть хтось інший, воно працює на сто відсотків. Я думаю, для покупців на сьогодні це буде інформація, для продавців нічого нового. Треба це визнати. Давайте трішечки про ринок і про автомобілі. Знову ж таки, ми бачимо в кадрі Audi к'ю п'ять. Бачите, про такі автомобілі зараз ми спілкувалися. Такий автомобіль, в принципі, ми шукаємо для нашого замовника. Замовника по бюджету є сімнадцять тисяч доларів. Можливо, хтось щось буде цікаве мати, пропонуйте. Тут чотирнадцятий рік, двадцять дві шістсот. сто тридцять сім заявлений пробіг. Наче все непогано. Але перед купівлею перевірка CarVertical, перевірка фізичного стану. Ми, до речі, як я казав трішки вище в розмові, ми надаємо послугу перевірка, друзі, по всій Україні. Але не обов'язково замовляти нас. Ви, якщо для себе все-таки вирішите купляти, вам потрібно просто-напросто завести автомобіль на сервіс. І далі вже там можна приймати рішення по ходу ситуації.
Ну і в принципі, друзі, до вас буде прохання.
Напишіть в коментарях, ми, до речі, я таке опитування вже проводив, напишіть в коментарях, хто як купляв свій автомобіль, цей, який, яким ви зараз володієте. Самі купляли чи замовляли перевірку. Перевірка це буде у нас відноситися як С Т О, так і когось брали з друзів. Цікаво буде подивитися нашу статистику. Е, також наголошую на тому, ми, в принципі, вже йдемо навіть і на завершення, друзі, тому сильно якусь тему ми вже підняти не встигаємо. На цьому будемо завершувати, друзі. Всім хочу подякувати. З вами був Roman Svitushak. Хто ще не підписаний на канал, це потрібно зробити. У нас все про автомобілі. Звичайно, активовуємо дзвіночок, який буде вас повідомляти про свіжі відео. Ну і ставимо жирний палець вгору. Підтримуємо канал, пишіть, хто звідки дивиться. Буду радий усіх вас чути. Бережемося. Слава З С У!